Вітаємо на нашому каналі! У сьогоднішньому відео хочу поділитися рецептом пляцка з вишнями. У миску для збивання викладаю масло. Масло має бути обов'язково кімнатної температури та цукор. І ставимо збивати. Масло з цукром вже змішалося. Тепер додаю сюди борошно і на маленькій швидкості змішую. Додаю частинами. Також додаю сюди розпушувач і ще трошки змішую. Тепер додаю яйця і на невеликій швидкості теж змішую. Ось таким має вийти тісто. І тепер більшу частину викладаємо на форму, застелену пергаментом. Кількість використаних інгредієнтів ви завжди зможете знайти під відео. Тепер розрівнюємо тісто. В тісто, яке залишилося, ми додаємо какао та молоко і змішуємо. Тісто з какао теж викладаємо зверху. Розрівнюємо. Я взяла заморожені вишні, розморозила їх і залишила, щоб зайва рідина стікла. Тепер будемо викладати зверху на шоколадне тісто. Потрібно вишні трошки втиснути в тісто. Тепер випікаємо у духовці, розігрітій на 180 градусів приблизно 30 хвилин. Перевіряйте дерев'яною паличкою, щоб було готове тісто. Беремо ванільний пудинг, у мене ось такий, і викидаємо у каструльку. Додаємо цукор. І спочатку вливаємо трошки молока, розмішуємо і пізніше додамо все молоко, яке залишилось. Тепер цей пудинг потрібно довести до кипіння. Варимо на невеликій температурі і завжди мішаємо. Готовий пудинг накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю до повного охолодження. Готовий пиріг залишаємо, щоб повністю охолов. Для приготування крему масло кімнатної температури збиваємо.
Тепер потрошку додаємо пудинг і збиваємо. Увесь крем викладаємо зверху на пиріг та розрівнюємо. Поки будемо готувати шоколад, ставимо пиріг у холодильник. Я беру частину молочного, частину чорного шоколаду. Ви можете брати повністю чорний або повністю молочний, як ви більше любите. Додаємо сюди олію без запаху. Розтоплюємо у мікрохвильовці імпульсами по 15 секунд, щоб шоколад повністю розтав. Заливаємо зверху шоколадом. Тепер ставимо в холодильник або на декілька годин, або на ніч. Це божественно смачно! Готуйте та смакуйте! До слідуючих відеорецептів!